П-подібні гідрошпонки використовуються для герметизації і гідроізоляції рухомих швів в монолітному будівництві. Застосовуються в гідротехнічних спорудах: резервуари, канали, дамби, басейни, а також для гідроізоляції швів фундаментів, тунелів, багаторівневих паркінгів та інших підземних споруд. Виготовляється із термопластичного еластопласту Т П Е або пластифікованого П В Х. П-подібна форма дозволяє чітко встановлювати гідрошпонку в проектне положення, використовуючи, наприклад, ліст пінополістиролу, на який її надягають. Наявність ребер на площині замикання запобігає проникненню вологи всередину конструкції. Гідрошпонка встановлюється в проектне положення так, щоб середина гідрошпонки знаходилася по центру передбачуваного деформаційного шву. Кріплення проводиться безпосередньо до опалубки. Отвори для кріплення дозволено робити лише в крайній зоні гідрошпонки, за крайнім анкером. Крок кріплення двісті-триста міліметрів, симетрично з обох боків. Додатково закріпити варто до арматурного каркасу в'язальним дротом. Види гідрошпонок П один, П два і П три та їхні розміри. Як правильно використовувати кожен із цих видів гідрошпонок, дивіться в окремих відео на нашому каналі. А придбати або отримати консультацію ви можете за номером телефону або на нашому сайті.